Не виноватая я! Он сам пришел!
Скажіть, друзі, ви коли-небудь бачили, щоб будь-яка офіційна особа у світі, ну, окрім Лукашенко, сцяла в очі людям і доводила, що вона легітимна і що народ її підтримує та має дякувати?
Нет.
Я ніколи не бачив такого. Ну, звісно, окрім диктатора Лукашенко.
Время непростое впереди.
Але сьогодні гауляйтер Кривого Рогу, перевзутий рашист та мародер Саша Гнилькул випустив пост з виправдовуваннями. І я цей пост просто не можу обійти стороною, адже хтось має мати сміливість та заявити, що він бреше. Хтось же має не боятись цього покидька. Нехай цим кимось буду я.
А ты смотри, орел какой.
Вітаю, друзі! Сьогодні за планом я би мав підкинути монетку, щоб визначитись, на яку тему буде наша з вами сьогоднішня бесіда. Так як я блогер із Кривого Рогу, тож окрім долі держави мене ще турбує і доля мого рідного міста, а значить і усіх його мешканців, від останнього волонтера до президента. Саме тому на сьогодні я мав дві теми. Одна стосується учорашнього живого виступу Володимира Зеленського перед лояльними журналістами, а друга стосовно одного волонтера, який продав душу дияволу за красивий папірець.
Только восемь миллионов.
Але гауляйтер Гнилькул вніс свої корективи та виступив із заявою про свою легітимність, де знову перекрутив усе, як йому вигідно, набрехав та плюнув в обличчя адекватним криворіжцям, тобто нам з вами.
Это первое.
Тому я вважаю своїм обов'язком бути голосом адекватності та від імені усіх вас, тих, хто зі мною, заявити мародеру, що він дешевий нікчемний балабол, мародер та зрадник.
Это все реально.
І по пунктам розібрати усе, що він нагородив, виправдовуючи своє мародерство. Та спершу прошу перевірити, чи підписані ви на мій канал. Та якщо ще ні, будь ласка, виправте цю прикру помилку. Адже чим нас більше, тим больніше Сашку. Адже він бачить, що людей, які не піддаються його зомбуванню, набагато більше, ніж пишуть в його телеграм-помийках. І він від цього дуже біситься.
К сожалению,
Окремо хочу подякувати усім, хто підтримує нашу спільну боротьбу донатами. Без вашої підтримки Саша переможе і буде дуже щасливим, адже більше ніхто не буде йому так докучати, як це робимо ми з вами. Так, це наша спільна робота. Моя – цілий день сидіти за комп'ютером та готувати відео, а ваша – дивитись, ставити лайки, коментувати та оцінити мою роботу гривною.
десять-двенадцать.
Навіть одна гривня – це хороший донат, адже якщо кожен, хто бачить це відео, задонатить одну гривню, ви цього не відчуєте, але разом з тим ми, хоч і на маленький, але на крок, станемо ближче до нашої спільної перемоги над ворогом в тилу.
Здравствуйте.
Поки що донатів насправді дуже мало і ледь вистачає мені самому на підтримання життєдіяльності, харчі та сплату оренди житла з комуналкою. Але якщо ми, зрештою, доростемо до рівня, коли кожен глядач знайде та задонатить одну гривню, ми почнемо розширюватись, та в нашій команді з'являться ще люди, які разом зі мною будуть працювати для нашого міста проти неправди та несправедливості, ну і, звісно, проти мародерів.
И коррупцию.
Все в наших руках, і ніхто, окрім нас самих, нам не допоможе. Посилання на донати та номери карток ви знайдете у описі під цим відео. Сердечно дякую кожному, хто підтримує та донатить. Перше, що хочу сказати, Саша нещодавно написав, що його дуже сильно просили журналісти, яким він платить наші гроші, щоб записати з ним інтерв'ю. І він погодився та записав. Саша, якщо це так працює, запрошую тебе на розмову, на інтерв'ю чи кави випити, поговорити на камеру. Запитання наперед я давати не буду, але ж ти не боїшся, ти до всього готовий, ти не злякався рашистів, то чого тобі боятись мене чи моїх запитань? Якщо готовий, пиши в коментарі.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Хоча тобі не проблема через пригодованих поліцейських знайти мої контакти.
Ну, звичайно.
Окей, тепер давайте все ж таки подивимось, яке Сашку виправдання написали його журналісти. Чому я вважаю, що це писав не він? Ну, бо, по-перше, він ледачий, а по-друге, неграмотний. Тому ставлю гривню до ста, що писав не він. Читаємо.
Щодо мого статусу, пишу цей пост саме сьогодні, бо саме цього дня, два роки тому, я отримав розпорядження Дніпро ОВА про призначення мене начальником військової адміністрації міста Кривий Ріг. На третій день війни черга не стояла.
Давайте розбиратись. Саша, твій статус – мародер. Це усім відомо. Варто лише у вікно визирнути і відразу видно твій статус. Ще ти свій статус демонстрував на телеканалах Медведчука. Або ось, на фото. Ти стоїш на напівзігнутих перед Путіним. Тут в тебе який статус? Цуценятка? Ти пишеш, що отримав розпорядження Резніченко. Але чого ти не пишеш і не говориш, чому Резніченко зробив таке розпорядження? Чому призначив саме тебе? Хоча ні, ти ж відповів, бо черги не стояло. А знаєш, чому черги не стояло? Бо уся черга стояла біля військкоматів. І лише ти першим пішов займати чергу біля корита. У військкомат добровольцем ти не пішов захищати своє рідне місто.
Та ну.
Але, Саша, справа в тому, що якщо черги не стояло, то за законом ти би мав сидіти вдома і дати дорослим, тобто своєму таткові, виконувати покладені на нього функції.
Э,
Щоб коли він не справився, його законно послали в сраку та замінили на іншого. Але ти не дав закону працювати, бо тоді хтось інший не дав би тобі красти, а ти про це не розкажеш. Ідемо далі.
Вимушений написати цей пост, бо в когось війна вже закінчилася, в голові одна політика та вибори. Ну, хочете ви через два роки після початку війни призначити когось героєм? Я ж не проти, я не раз публічно говорив, що політикою більше займатися не буду. Але робити це за рахунок хейту команди, яка захистила місто і далі, працюючи по шістнадцять годин на добу, справляється з викликами, я не дам.
Перше, Саша, в кого закінчилась війна? Може, у тих, хто ремонтує станцію швидкісного трамваю? Може, війна закінчилась у того, хто хотів вісімсот тридцять мільйонів у ремонт проспекту Гагаріна вбухати? Саша, може, війна закінчилась у того, хто ремонти на вокзалі робить? Саша, у кого закінчилась війна? Саша, ау! Це якийсь дитячий садочок, де діти один на одного пальцем тичуть і кажуть, він показував пісюн.
Он показывал писюн, писюн, писюн.
Саша, чия б корова мичала, а твоя б мовчала, бо війна в тебе першого закінчилась, коли ти почав красти.
Война все спишет.
Ти кажеш, що ми хочемо призначити когось героєм через два роки. Ні, Саша, ми не ти. Ми не призначаємо нікого героями, не платимо гроші за медальки та відзнаки. І ми не хочемо призначати героя. Ми хочемо лише, щоб закони працювали, щоб поліціянти не селфі з тобою робили, а розслідували твоє мародерство. Ти публічно говорив, що політикою більше займатися не будеш. Але ти багато чого публічно говорив. Ти говорив, що Кривий Ріг готовий до опалювального сезону.
Почну з двох важливих і гарних новин. Криворізькі теплопостачальні підприємства запрацюють вже в повному обсязі.
Ти говорив, що війни не буде. Ти говорив, що декомунізація – це восхваляння бандерівців та нацистів.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Тобі говорити, що дурному з гори котитись, а слова твої не варті зіпсованого повітря. Дурний той, хто вірить в те, що ти говориш, мародер. Ти кажеш про хейт твоєї команди, і що ти цього не допустиш. Так може треба ретельніше обирати мародерів у команду? Саша, через твого полупокера постраждали люди, яких він зібрав у навчальний заклад, куди вдарили ті, за кого ти топив з чотирнадцятого року.
Я вам про Россию ответил.
Саша, твоя шмурдячка працювала на Еф Ес Бе, і про це є купа інформації в інтернеті. Окрім того, військові, залякані твоїми кишеньковими командирами, розповідають, як ти і твоя команда змушували підписувати повітря, акти прийому передачі на сотні тисяч доларів, на дрони, на пікапи, на машини, які ти передавав за купу грошей. За ті, за ті гроші можна було купити чотири машини. Просто вони підписували акти, а товарів ніяких не було і не буде. Бо ти це крадеш зі своєю командою, а поліціянти тебе покривають, бо або профнепридатні, або в долі. Саша, твоя команда нікому й даром не потрібна, це нікчемні істоти. Але ж ти їх пхнеш уперед, ти їх демонструєш усім як янголів.
Потому как раз члены нашей команды
Але це відверті чорти, галімі, брудні, огидні чорти, як і ти сам.
У цьому хейті є містечкові бенефіціари, є просто чотири рази засуджені бандити, які купили великий телеграм-канал, є охочі отримати соціальний ліфт, є і просто вічні активісти проти всіх, які використовуються наосліп.
Саша, скажи чесно, ти як в туалет сходиш, ще півгодинки сидиш і нюхаєш аромат, своє не пахне? Саша, скажи, твої телеграм-помийки не поливають брудом людей по твоїй команді? Чи тобі можна? Саша, скажи, а чому ти не тричі засуджений? Бо в тебе був депутатський імунітет і родичка у вищому суді засідає. Саша, ти не правий, але ти й без мене це знаєш, чи не так? Про соціальний ліфт це взагалі ржака. У Вілкуленді ніхто не отримає соціальний ліфт, поки не приєднається до мафії. Про що ти верзеш, мародерчику?
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася повномасштабна агресія. Нічого не зрозуміло. По місту наносяться ракетні атаки. У Кривому Розі взагалі немає армії, вся наша сімнадцята танкова на Донбасі. Лише сорок два тероборонівця, шістсот нацгвардійців та аж два міномети. Орки займають Херсон і рухаються у бік Кривого Рогу. Зв'язку майже ні з ким немає. З міста повальна втеча. Як, хто і коли втік, нехай розповідають інші, особливо ті, хто за місяць-два практично на колінах просив їх не згадувати.
Саша, а чия агресія розпочалася двадцять четвертого лютого? Це в якійсь комп'ютерній грі, в якій ти граєш, розпочалася агресія, на тебе посунула орда орків і ти усіх розкидав. Чи що? Чому ти не називаєш речі своїми іменами? Чому не говориш, що твої рідненькі кацапульчики пішли війною? Хоча війна ж почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Ти тоді казав, що це громадянський конфлікт.
Есть здесь элементы гражданского конфликта? Да.
А зараз ти говориш вже зовсім інше. Просто цікаво. А що ти скажеш післязавтра? Що ти з Марсу чи син Божий? Саша, не згадаю коли точно, але ще дві тисячі двадцять другого року президент говорив, що дав команду усім міським головам розпочати підготовку міст до оборони. Твій маразматичний татко щось зробив, щось розпочав?
В онлайн режимі.
Далі Саша бере на понти, шантажує, натякаючи на те, що в його телеграм-помийках чи на придбаних за вкрадені у нас кошти телеканалах хтось інший розповість, як, хто і коли втік, а потім на колінах просили про них не згадувати. Це взагалі не проблема. Я розповім. Втекла уся нікчемна галіма банда юзиків. Але ми з вами ще до цього знали, що в Кривому Розі, як і зрештою по усій країні, так звані слуги народу, галіма непрофесійна падаль. Це хіба новина для когось?
Це ж було вже.
Але це не головне. Головне, Саша, що якби ти теж втік, то я готовий битись об заклад. Святе місце порожнім не буває, і замість тебе б когось призначили, а потім би зняли і призначили іншого, якщо перший не впорався.
Скатился по всем позициям до самого последнего уровня.
Зрозумій, що ти не пуп землі, і без тебе точно б гірше не було, а можливо, навіть було би і краще. Адже нова людина на твоєму місці або б не крала, так як ти і твоя команда, або досить довгий час налагоджувала би схеми, які ти вибудовував роками, щоб красти.
У кінцевому результаті від цього б виграли мешканці Кривого Рогу, яких ти, злупа, чотирнадцять років обкрадаєш.
Очень хорошо.
Давай експеримент. Ти ж кажеш, що врятував місто, відбив навалу орків, ельфів та гномів, то звали нахер. Візьми й звали у свій маєток в Австрії, і звідти ти побачиш, як без тебе нічого гірше не стало. Бо куди ще гірше?
Для мене втрата Кривого Рогу – це втрата батьківщини. І в зв'язку з відсутності інших я взяв на себе відповідальність за супротив. Черги не було від слова зовсім. Відразу двадцять четвертого лютого я виступив публічно і сказав, що ми будемо воювати усіма можливими засобами. Історію про пропозицію здати місто від Царьова та Захарченка ви все добре пам'ятаєте. Тут нехай пригадають себе ті, хто тиждень відмовчався.
Блін, це галіма брехня. Якщо зайти до тебе на твої соціальні сторінки, то двадцять четвертого лютого ти нічого не заявляв, але менше з тим. Я переконаний, Саша, що для тебе втрата Кривого Рогу – це втрата корита, з якого навіть твоя сестра з Ізраїлю хаває. Для тебе втрата Кривого Рогу – це втрата царства, яке ти будував собі чотирнадцять років. Бо ніде в іншому місті чи державі до тебе не прийде начальник поліції чи ес бе у на килим. Ніде більше за тобою не будуть бігати журналісти. Ти більше ніде нікому не потрібен. Та й тут ти не потрібний. І за тобою бігають лише в сподіванні, що коли ти руку з кишені виймеш, звідти кілька монет впаде, і оточуючи тебе шакали щось піднімуть.
Отсюда появились вот эти фотографии.
Звісно, для тебе втрата Кривого Рогу – це втрата усього, що ти віджав у міста. Це втрата хлібзаводу, втрата асфальтного заводу, втрата мафів, торгових центрів, втрата відкатів на ремонтах доріг, втрата відкатів з підприємств за забруднення довкілля. Це дійсно величезна втрата для тебе. Я чудово це розумію. Ти кажеш, що не було інших, хто би міг взяти на себе відповідальність за супротив? Саша, це ж маячня галіма. Невже в тебе настільки дебільні люди в підписниках? По-перше, відповідальність за супротив в першу чергу мав би взяти на себе твій папка за законом. Чув таке? Закон України. Це така книжка, з якої ти листки вириваєш в туалеті, щоб сраку підтерти. Так от, за законом, якщо не було розпорядження про створення військової адміністрації, тоді твій маразматик папа мав би за все відповідати.
Конечно.
Але ти поміж строк зараз говориш очевидну річ, що він дурник і не зміг би нічого організувати. І я з тобою погоджуюсь. І таким чином ми знову повертаємося до того, що він за свою роботу півтора мільйони отримає. Але він при цьому недієздатний дурник. І за законом замість нього на сесії міськради мали б обрати когось іншого. В міськраді є три з половиною депутати, які не беруть в тебе гроші. Тож ти б з легкістю зміг би своїми кишеньковими депутатами обрати нового секретаря, який би очолив Кривий Ріг. Наприклад, Шмурдячку.
Але ти цього не зробив. Чому? На це є дві причини, про які ти не розкажеш, але, на щастя, у нас є я. Перша причина – це втрата репутації. Ти не хочеш, щоб про твій блок Гнилькула щось погане говорили. І кейс, в якому твій маразматичний дід відходить від обов'язків, вдарить по репутації міцних господарників. А по-друге, шмурдячка на офіційній посаді мала би ставити підписи та нести відповідальність і робити звітність, заповнювати декларацію та показувати свої п'ять квартир, об'єднаних в одну, показувати машини, які купила синам, та багато чого іншого. Вона як депутат теж мала б декларувати майно, але чомусь я не знайшов її декларації. Певно, зайнята дуже сильно, мародерить. Далі ти пишеш, що саме Кривий Ріг став тим містом, яке зупинило кримське угрупування ворожих військ, що рвалися до центру України. Але, Саша, це сталося не завдяки тобі, а всупереч твоєму мародерству. Ти не мав права доступу до нашого бюджету, але татко твій дав наші гроші на дерибан. І ти почав шукати фірми, які б дали більший відкат, і усе, що ти закуповував за наші гроші, було втричі дорожче. Ти це робив не для того, щоб допомогти, а для того, щоб на цьому вкрасти. Саша, ну ти реально краще б мовчав, як два роки до цього, ніж ці жалюгідні виправдовування писати. Дорогі мої глядачі, на цьому моменті, вважаю, варто зробити паузу та розбити відео на кілька частин. Адже Саша там ще багато чого написав, і я готовий по пунктам усе розібрати та пояснити. Пояснити, що він брехло і викручується. Спочатку я думав це зробити у прямому ефірі, але зрештою вирішив не відходити від графіку та робити відео по понеділкам та середам, а у п'ятницю проводити прямі ефіри.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Тому давайте з вами вирішимо, чи потрібно робити другу частину цього розбору слів мародера чи ні. Вирішувати прошу вас, мої любі глядачі, своїми лайками та донатами. Якщо це відео збере одну тисячу лайків та кожен, хто поставив лайки, задонатить одну гривню, тобто ми з вами зберемо тисячу гривень донатів, то наступна частина вийде максимально швидко. Якщо ні, то в середу буде відео на тему підкупу мародером волонтерів. Там теж трешачок, але цікавий. Вирішуємо ми з вами. Голосування розпочалось. Нагадаю варіанти. Один лайк та одна гривня донатів, і ми робимо другу частину. Ігнор, не робимо другої частини. Дякую вам, мої любі українці. Живіть довго та процвітайте, щоб побачити, як мародера рвуть дикі собаки на Молодіжній площі. Слава Україні! А гнилькуляку на гілляку. Хай чорти кохають в сраку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, то такое, то такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Все.